Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі, де ми вирощуємо своє маленьке господарство, ми тримаємо в'єтнамських свинок і робимо ремонт, будуємо свій будинок, вірніше, можна сказати, вже зробили прибудову до старенької хати, яку ми придбали, добудували таку ж саму за площею прибудову. І зараз тут робимо ремонт. В двох кімнатах ми зробили, ну, що більш-менш можна мешкати зараз. А ось ця кімната залишилась, це треба там ще трошки попрацювати. Ну, звичайно, <laughs> скрізь треба ще попрацювати, але це тут ще така брудненька робота є, треба прикріпити і гіпсокартон до стелі, і трошки навести там лад. Так що ходімо зі мною, будемо разом там наводити порядочок. Так, зайшла я в цю кімнату, і як бачите, тут у нас <laughs> тікай і ховайся. Треба трошки все поскладати, бо ми знесли сюди отак і залишили. То воно було по всіх трьох кімнатах, зараз в одній. Ну, ми вже тут більш-менш те, що у нас дуже тут заставлене було, і бруски різні, і пінопласт, і оце така штука піностірол, наче так воно називається, повиносили. А це залишилося вже такі інструменти, ну і якесь сміття, його треба поскладати. Перед Новим роком я це мала зробити, ну, бо ми це робили, але так і не доробили. І щось воно <laughs> не пішло у нас, так що зараз треба хоч трошки поскладати, щоб дібратися до гіпсокартону. Ну і приступити тут працювати. Нам треба ще оце все тут заштукатурити оцю стелю, щоб потім прикріпити сюди гіпсокартон. Так що <laughs> не знаю, з чого починати. Зараз треба буде, напевно, якийсь куточок звільнити і там уже виставляти. Так, я тут в куточку вже почала складати. Женя мені, правда, ось допомагав, не те, що треба, вносив. Ну нічого. Зараз поскладаємо. Щоб тут хоч пройти можна, бо взагалі <laughs> я тільки що тут скакала, дай Боже, переступала все. Це у нас пилосос. У нас в будинку ще один є, там, де ми там килими пилососимо, все таке, ну, в будинку чистеньке. А це купили вживаний такий для ремонту. Як стіни там дрелити, що в когось будівельний, а у нас просто такий.
Я це зараз тут складаю, а на вулиці спочатку ввечері сніжок так припускався. А зараз воно мокрий сніг чи з дощем, щось я так і не виходила. Я от відкрила двері, подивилася, що там робиться. І таке воно по вікнам ляпотить. Мокре все якесь. Так, щось не з тієї сторони я розпочала. Так, трохи я, звичайно, поприбирала, можна так сказати, але <laughs> не зробила те, що хотіла. Я просто виявилося так, що я звідси <laughs> прибрала все сюди, бо те не можна трогати, те пригодиться, те також пригодиться. Звісно, ось, ой, трошки, як сказати, приготувала, що завтра треба з цього тут, ну, менша половина, вона винесеться. Тут сміття. А це просто звідсіль прибереться і будемо переставляти, поки так. Бо те не винесеш, то перфоратор, то там фарба, все таке треба. Але вже не так тут заставлено, так що можна буде щось робити. Думала, зараз це все повиносити, але на вулиці у нас і дощик, і сніг, зараз підемо подивимося, то щось не хочеться по такій погоді оце все носити. Так, вийшла я на вулицю, і у нас останній раз, коли я визирала, ще воно видненько було, то моросив такий, моросив, сипав сніжок такий міленький. А це вже дощик моросить такий маленький, і він підмерзає все-таки трошечки, але я глянула ще поки морозу нема, але ж, напевно, вночі буде, бо передавали. Так що подивимось. Вон так як на лампу дивитися, то видно, що воно лє. Ну, правда, не з відра, <laughs> але я вже мокра. Друзі, це вже у нас наступний день, і, як бачите, від снігу і сліду не залишилось. Воно потім дощик отак цілу ніч, морозу не було і все. Сьогодні вже весна, он сонечко десь визирає за хмарок. Ну, це тільки воно з'явилося, то не було видно, було похмуро.
Так що зима прийшла на трошечки і пішла. Так, а я тут займаюся приготуванням їжі. Ось дістала вчора ввечері шматочок м'яса. Ми тримаємо в'єтнамських свинок, це з них таке, бачите, жирненьке трошки. Ну нічого, ось нарізала і зараз хочу приготувати плов. Ця їжа, хоч і люблю готувати, але інколи не знаю, що його робити. Але ж треба. А Женя тут, дивіться, чим займається. Не стукай, поки я знімаю. Що треба сказати?
Всім привіт.
Привіт. Я сиділа і думала, підожди, не стукай, поки я поговорю. Сиділа, думала, треба що ж випічку спекти щось. Ну і пішла, ходила в літню кухню, а там горіхи. Та й думаю, треба, напевно, зробити ці рогалики з горішками. Так що зараз воно якраз і робота буде. Це вже я поприбирала біля нього, бо <laughs> тут таке творилося. Ну, дитина нехай займається. Головне, щоб не мультики дивився. А це таке прибереться. Нехай займається.
Так, а я тільки
Що лазила в погріб, бо лазила, не ходила, бо в нас по драбині. Дістала помідорчики, бо щось у нас в цьому році помідорки слабенько йдуть. Огірки ми вже майже з'їли, ну не майже, ще там є, звичайно, але більшу частину вже з'їли. А помідори слабенько, то треба їх починати їсти, треба ще повитирати все. І Женьку дістала ось такий салат з огірків, це такі перерощі огірки. Він полюбляє огірочки, то треба, щоб були. А це дістала заправка на борщ. Зараз там м'яско вариться і будемо робити ще, крім плову, борщик. Така вона в мене насиченого червоного кольору, бо тут буряк той, що на вінігрет іде. Але класна штука, виручає. Ну і картопля дістала ось. Росте, але це ще так, трошки вона проросла, там такі пагони є. Треба буде колись залізти, поперебирати. Зараз буду чистити на борщ.
плов вже вариться, закипів. Зараз звариться м'яско в літній кухні на плиті, бо в нас ще тут плити немає. Ось в суботу, можливо, поїдемо в місто, то треба купити, бо ми свою не зробили. У нас була така електрична, індукційна, і вона накрилася. Ну, воно в нас завжди так. Оце щось плануєш одне, а воно виходить інше. І вона з Європи, і там щось запчастин нема. Коротше, треба нову купувати. То як вже купимо, то будемо тут готувати. А так ще трошки бігаю туди. Але в основному готую в мультиварці все. Хороша штука, виручає.
Ще хочу відповісти на запитання. Дуже часто задають, звідки ви. Полтавська область у нас, Кременчуцький район. Бо багато зараз нових підписників з'явилося і всіх цікавить, звідки ж. Раніше я якось розповідала дуже часто, а зараз такий час, що не хочеться розповідати, що воно йде. Але Полтавська область, Кременчуцький район. Самі ми родом з чоловіком з Кіровоградської області, а занесло нас сюди. То що так от.
Нарешті в мене дійшли руки до рогаликів моїх. Тут все-таки я перекрутила горіхи на м'ясорубку. Вони такі соковиті вийшли, що я тільки цукор додала, не додавала ні білок, ні масло. І так вони будуть хороші. І тісто. Тісто в мене є і на каналі, але все-таки для новеньких розповім, бо дуже часто під відео питають рецепт. Мені дуже подобається це тісто, класне воно таке. У мене йде воно на смальці, але замість смальцю можна, звичайно, додавати масло, маргарин. Просто в мене є смалець, ну і мені так, чесно кажучи, більш подобається. От тісто набагато тоді смачніше. Тут йде 200 грам смальцю, 1 чайна ложечка без гірки соди, 150 грам кефіру або сметани, борошно, ну, щоб воно таке ось було м'якеньке. І все, без цукру, без нічого, це смалець, кефір, сода і таке тісто. Воно трохи постояло, і зараз будемо робити.
Тісто. У мене все тісто я не забиваю борошном. Мені подобається, коли воно м'якеньке. Не тільки на рогалики, а все, яке я роблю, я борошна не додаю прям так, щоб воно таке туге-туге було. Мені подобається таке, щоб руками можна було з ним працювати. Так що зараз будемо робити. Оця випічка. Мені оце так подобається все це робити. Їсти подобається, а випічку ж багато не можна їсти. Звичайно, я її їм, але набагато менше, як колись. Бо це така штука, що від неї <laughs> поправляється швиденько. Але в мене хлопці мої полюбляють випічку, тож ми готуємо їм, їж, не їж, не генетика хороша. Навіть великий шматок взяла, ну нічого, зараз щось розкатаємо. Я взагалі сидячки не можу працювати, це просто що на камеру так сіла, воно все захвачує, коли я сиджу, а коли встану, не буде мене видно лице. То я так, а взагалі люблю все стоячки. Сидячки мені <laughs> важко, але ж приходиться. Зараз спробуємо, чи великі робити рогалики, ну такі, чи маленькі катати.
Бачите, воно таке ліпиться, не розпадається. Буду побільше додавати. Я начинки люблю багатенько, щоб смачно ж було. Так. І отакий гарненький рогалик виходить. Звичайно, можна ще його присипати горішками. Зараз спробуємо, щоб і зверху він був. Ось так, трошки. І зараз будемо виробляти. Ще вам, друзі, хочу сьогодні сказати велике щире дякую за вашу підписку на мій канал. У нас сьогодні на каналі вже 5 тисяч. Так що велике вам щире дякую за вашу підтримку, за ваші поради, за те, що ви зі мною. Так як деякі пишуть мені коментарі, що ти надихаєш нас рухатися далі, ми подивились твої відео і беремо себе в руки. Так і я можу сказати, що ви також мене надихаєте жити далі. Коли я знімаю відео, я якось відволікаюся, знаю, що мене кожного вечора чекають мої глядачі. Інколи також буває, нічого не хочеться, сядеш і думаєш, що ж його далі робити, а потім згадуєш, що треба ж знімати відео. Так, звичайно, це є й моя робота, але бувають різні такі настрої, що інколи хочеться, інколи не хочеться. Тож беру себе в руки, і ви мене також надихаєте. Дякую вам за це. Будемо продовжувати з вами спілкуватися далі. Такі рогалики вийшли, зараз буду відправляти до духовки. Ну, той, хто дивиться мене давно, той знає, що одинакового в мене немає нічого. У мене з тіста все різне, хоч і люблю з ним возитися, але одинаково нічого не можу зробити. Цей більший, той менший, ну нічого. Поїмо, так що в духовку відправляємо. І тут ще залишилося ось трошки тіста. Це зараз в мене там є мак. Зроблю такі рулетики маленькі з маком. Так, друзі, випічка моя вже готова. Рогалики такі гарненькі вийшли, ще, правда, не скуштувала, смачні повинні ж бути. Вже ж готувала за таким рецептом, то повинні бути смачними. І ось такі рулетики. Трошки з маком. Чесно кажучи, лінь було піти в погріб, дістати якесь вареничко. А ці кориця й цукор.
Зараз покажу вам ближче, яка ж на вид ця випічка в мене вийшла. Гаряча. Рогалики так підрумянились так гарненько. Камера, як завжди, не передає той колір, який вони насправді є, але виглядає дуже апетитно. Так що готуйте за цим рецептом. Просто і смачно.
У нас же вечір. Вийшла ось закривати свиней. Тут, хто дивився мої відео, ми переселили кабан і свиня разом зараз. Він кабан зайшов в сарай, закрився. Ну, що вони тут робили? А свиня тут. Зараз треба відкрити, щоб вона зайшла. Ну і закрити. Сховався він від тебе, да? А вам, друзі, дякую за перегляд. Буду закінчувати відео. До нових зустрічей. Пока-пока.